Дуже незручно, тому що коли під'їжджаєш до проїжджої частини, забор стає щільною стіною і не видно, що твориться по зустрічній смузі.
Не лише незручно, але й небезпечно. Водії скаржаться, що огорожа вздовж напіввідремонтованого Гостомельського шосе в районі Ірпінських Липок може стати причиною аварій.
Паркан дуже заважає і ліворуч, і праворуч. Паркан зливається в одне ціле і машини не видно.
У якийсь момент, коли треба пильнувати безпечний виїзд, у водія ось така оглядовість. Під відповідним кутом прозорий паркан стає геть непроглядним.
Звідки б ти не виїхав,
Конечно.
від якого будинку нічого не видно, як виїжджати на дорогу. Їде та машина чи не їде, правильно?
Якщо їде ось КАМАЗ, його видно нормально. Нижча машина, його не видно. Мигалкою їде, звісно, видно.
Добре знає цю ситуацію і Роман. Він тут живе. Йому й усім, хто тут їздить, щодня доводиться фактично ризикувати.
Яка частина є перешкодою? Аж
Думаю, аж до того знака, а може і трохи далі.
тобто звідси,
Так, от звідси і десь метрів 15 туди.
тобто нічого не видно, так?
Нічого не видно, так.
І що, і як ви обходитеся? І як?
Да. А як? Приходиться виїжджати на пол корпуса машини на зустрічну смугу, і тут якраз виникає оця аварійна ситуація.
А ось тут вже хтось не добачив руху на дорозі. Біля одного з виїздів якась автівка вже демонтувала аж три секції огорожі.
Я вже бачив, вже як аварія закінчилась, тут машина аж стояла аж отут.
Така ж ситуація і біля АТБ. Водії скаржаться, що через оцю огорожу зовсім не видно, їде там машина чи не їде. І ще той колесовідбійник, який там стоїть, він просто закриває всю картину. Оглядовість на дорогу абсолютно нульова.
Зараз так, да, буду виїжджати, побачите, да, заважають.
А що, і що ви не бачите, що на дорозі?
Я не бачу ні, як вона близько видно, а чи йде поток, воно не видно, воно закриває.
Парканы, конечно, заважають с левой стороны, когда поворачивать вправо. А вот этот пешеходный, ну, в смысле цей, як тротуар, от поворачивать сейчас, дивіться, він заважає. Якщо оттуда машина буде заїжджати, то отсюда невдобно.
Тобто ще одна проблема.
І ще одна проблема, звісно.
Коли ремонтували дорогу, зробили ще й так, що на виїзді і заїзді до АТБ машини можуть зустрітися лобами.
Насправді тут має вже виїжджати машина. Але чомусь тут під прямим кутом іде тротуар. Для кого він? А куди їхати машині?
Щоб звідси виїхати, На зустрічну полосу виїхати, а потім розвернутися куди потрібно.
Ця дорога зараз на балансі Київської обласної адміністрації. Її ремонт ще не завершений і об'єкт не введений в експлуатацію. Але з минулої осені тут відкрито повноцінний рух. Люди сподіваються, коли роботи завершать, то й виправлять усі недоліки. Але ж коли це буде?
Неодноразово піднімала питання перед міським головою, і він, будучи тут на зборах з мешканцями, знає про цю проблему. Зважаючи на те, що сесія планується, я думаю, що я обов'язково виступлю з цим питанням. Нагадаю ще раз міському голові, але повірте, то кількість нагадувань, які він отримує регулярно щодо цього питання, точно не дозволяє йому забути про нього.